Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Спільний марафон «Єдині новини» триває на каналі один плюс один. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Вибухи на Дніпропетровщині. Голова Зеленодольської громади повідомив, працює протиповітряна оборона. А о п'ятій годині росіяни запустили чергові авіабомби у напрямку Бериславського району. Про це повідомляє голова Херсонської військової адміністрації. Наслідки встановлюють. А зранку окупанти випустили чотири керовані авіабомби по Бериславу. У своєму будинку загинула вісімдесятирічна жінка. Також дві бомби скинули на Берес... Новоберислав, чотири бомби по Зміївці, зруйновані хати, дороги, побиті автівки. Під обстрілами були прибережні райони Херсона. У Корабельному районі пошкоджені приватні будинки. Під вогнем і Донеччина. Уночі росіяни випустили чотири ракети С триста по Костянтинівці. Пошкоджено шість багатоквартирних будинків та школу. За попередньою інформацією, без потерпілих. Проте в Очеретиному та Часовому Яру поранено двох людей. Там окупанти гатили із артилерії. На Харківщині росіяни обстріляли півтора десятка населених пунктів. Опівночі двома ракетами С триста ворог вдарив по селищу Куп'янськ-Вузловий. Пошкодив крамниці та залізничну станцію. А зранку під обстріл у селі Кучерівка Куп'янського району потрапив тридцятидев'ятирічний чоловік. Із мінно-вибуховою травмою його доправили до лікарні. По Запоріжжю російські військові завдали понад сотню ударів, скинули три авіабомби на Оріхів. Безпілотниками поцілили по Новодарівці, Червоному, Роботиному, Малих Щербаках та Лобковому. Ще шістнадцять населених пунктів обстріляли із артилерії та реактивних систем залпового вогню. Потрощено понад три десятки житлових будинків. І після кількох днів затишшя росіяни знову атакують в районі Авдіївки. Ворог не полишає спроб оточити місто, повідомляє головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Напередодні він відвідав цю гарячу точку і зустрівся з бійцями. Ситуація там надскладна. Ворог активно кидає туди штурмові підрозділи, велику кількість бронетехніки, застосовує авіацію та артилерію, каже головнокомандувач. Крім Авдіївки, росіяни за добу тридцять разів атакували на північній ділянці фронту в районі Куп'янська і ще дванадцять на південь біля села Надія. шістнадцять атак зафіксовано в районі Мар'їнки. Генштаб стверджує, що всі спроби загарбників просуватися вперед відбито. А сили спеціальних операцій оприлюднили відео, як нищать важку техніку та живу силу окупантів. На тепер ті мають небачені раніше втрати, більшість саме під Авдіївкою. За орієнтовними даними Генштабу, напередодні росіяни втратили близько тисячі чотириста окупантів, щонайменше п'ятдесят п'ять танків та понад сто двадцять одиниць броньованої техніки. Водночас з'являється усе більше повідомлень про український наступ на Херсонщині. Американський інститут вивчення війни вважає, що дії Зе Ес У на лівому березі Дніпра стали масштабнішими, а кадри із супутника вказують на те, що наші військові займають значну частину берегової лінії біля Антонівського мосту, навіть попри контратаки росіян.
Понад дві із половиною тисячі злочинів скоїла Росія проти довкілля тільки за час повномасштабного вторгнення в Україну. Сума збитків сягає десятків мільярдів євро. І ця цифра постійно росте. Кремль має відповісти не лише за насилля та вбивства, а й за знищення екології, переконаний єврокомісар із питань довкілля Віргініюс Сінкявічус, котрий разом із іншими міжнародними партнерами прибув до України предметно обговорити мовчазну жертву війни – природу. Змусити Росію відповісти за екоцид нині вкрай важко, адже такого поняття у міжнародному праві наразі не існує. Натомість екоцид як вид злочину прописаний в українському праві. І Генеральна прокуратура увесь цей час документує кожен факт екологічної шкоди, яку Росія безперервно завдає Україні. Водночас, після підірваної росіянами Каховської ГЕС, коли світ побачив, як безкарно росіяни масово знищують водні ресурси, рослинний та тваринний світ, у міжнародних судах Росії, вочевидь, таки доведеться відповідати.
Багато з наших партнерів, які до цього, ну, дуже обережно ставилися навіть до можливості, а чи є такий злочин екоцид чи ні, зараз дискусія абсолютно іншого рівня, тому що вони всі побачили, якого рівня злочини можуть бути скоєні. Наприклад, як підрив Каховської греблі. Наразі ми відчуваємо активізацію дискусії щодо того, що все ж таки, може, екоцид буде включений до Римського статуту.
Рік тому сума збитків довкіллю від бойових дій сягала близько двадцяти шести мільярдів євро. Сьогодні, через рік, вона вдвічі більша, це п'ятдесят п'ять мільярдів євро. Ми продовжуємо фіксувати злочини та обраховувати збитки.
Як у кіно, на Київщині презентували нове житло для внутрішньо переміщених осіб. Це ціле автономне містечко, різнокольорові будиночки із усіма зручностями та меблями, з терасами та квітниками. У чудо-містечку, так його назвали, буде і кінотеатр, і стоматологія, і харчування. Ці будинки лише для самотніх літніх людей, які втратили житло чи воно окуповане. Сьогодні вручили ключі від помешкання першим шістдесятьом його помешканцям. Незабаром входини святкуватиме іще сотня людей, кажуть у благодійному фонді «До України з любов'ю». Облаштувати усе їм допомагають американці, і для українців проживання у цих будиночках буде безкоштовним.
Ми відбирали саме людей з окупованих територій, у яких діти на війні і немає підтримки родини. І у них знищено житло, вони зареєстровані в Дії.
Люди тут будуть жити безкоштовно. До речі, також не будуть сплачувати ані за комунальні послуги, ані за утримання тощо. Тут вони будуть жити стільки, скільки це потрібно.
Дитячий центр на мільйон. Саме стільки канадські благодійники передали фундації Олени Зеленської на відбудову центру дитячої та юнацької творчості у Бородянці. Його росіяни знищили під час окупації. До повномасштабної війни тут був не лише центр творчості, а ще й дитячо-юнацька спортивна школа та дитяча школа мистецтв. Загалом займались майже дві тисячі дітей. Канадська фундація Темертеїв, яка виділила кошти на відбудову, співпрацює з фундацією першої леді вже понад рік і вже реалізували проєкт про надання генераторів для безперебійної роботи лікарень, шкіл та дитячих садочків на Харківщині. Сьогодні ж вранці донори разом із Оленою Зеленською та головою ОВА вже оглянули місце, де обіцяють звести у Бородянці новий дитячий спортивно-творчий хаб. Розробку проєктної документації мають розпочати найближчим часом. Поки відновлення триває, вихованці центру займаються у спортзалах шкіл Бородянської громади. Але у фундації сподіваються, що вже за рік діти можуть відзначити входини.
Тому дійсно зрозуміло, що люди хочуть повернутися туди, де вони жили спокійно. Красиве місто, чудове, затишне. Хочеться, щоб тут було краще.
Я канадка з українського походження, пан Тимертей теж. А для нас ми тут не живемо. І нам дуже важливо підтримати тих людей, які тут є, борються за Україну, щоб Україна знала, щоб люди знали, що вони не самі.
І ще один бюджет війни. Верховна Рада попередньо схвалила проєкт фінансового кошторису на наступний рік. У ньому більше половини всіх ресурсів буде спрямовано на безпеку та оборону. Це очевидний пріоритет бюджету, адже Україні, згідно із прогнозом уряду, доведеться оборонятись від російської агресії увесь наступний рік. Натомість у бюджеті не передбачено витрат на проведення президентських та парламентських виборів, які мали б відбутися у дві тисячі двадцять четвертому.
Дякую. Не, не, будь ласка, ви не наполягаєте ні на правильно? Це просто пояснення комітету.
Однак Конституція забороняє проводити вибори, поки діє воєнний стан. Бюджет, за словами депутатів, ухвалили в першому читанні без істотних змін. Серед правок бюджетного комітету забрати півмільярда гривень із виробництва серіалів і стільки ж з витрат на реконструкцію музею Голодомору та спрямувати ці кошти на протезування військових, повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк.
За двісті вісімдесят п'ять рішення прийнято. Покажіть, шановні народні депутати, проект Закону про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік України. Дякую, колеги. Переходимо далі до питань порядку денного.
Попри війну в Україні очікують економічного зростання близько п'яти відсотків В В П.
Дякую, пане Голово. З процедури одне питання.
І про особливості бюджетного процесу розпитаємо голову підкомітету із питань видатків державного бюджету, комітету із питань бюджету Лесю Забуранну.
Дивіться, сьогодні практично... Давайте швидше. Законопроект вирішує
Вітаю, пані Лесю. То що, за прогнозами економістів, має дати економічне зростання наступного року?
Доброго вечора.
Які галузі можуть стати рушієм цього зростання? Вам слово.
Дякую за запитання. Ну, хочу коротко доповнити, власне, те, що ви зазначили на початку е, сюжету, що окрім того, що ми е, певні внесли пропозиції щодо перерозподілу видатків, також було внесено пропозицію щодо збільшення дохідної частини майже на десять мільярдів гривень за рахунок оподаткування банківської діяльності. І, власне, вчора цей законопроект, який підтвердив це, був проголосований у Верховній Раді. Таким чином, доходи державного бюджету були збільшені ще майже на десять мільярдів. Щодо запитання відносно зростання, не дивлячись на те, що у нас в країні війна, ми знову ж таки послідовно продовжуємо підтримувати бізнес малий та середній, і на різноманітні програми підтримки бізнесу буде спрямовано майже тридцять мільярдів гривень. Це в тому числі і певні гранти на відкриття власної справи, і гранти на існуючий бізнес. І крім того, Міністерство економіки та інші міністерства в уряді України розробляють різноманітні програми підтримки тих галузей, які можуть наповнювати бюджет. Це стосується і аграрної сфери, це стосується і переробної промисловості. Тобто, знову ж таки, не дивлячись на те, що війна в країні, ми повинні наповнювати власними надходженнями наш бюджет для того, щоб, по-перше, достойно забезпечувати Збройні сили і, по-друге, дійсно соціальну підтримку робити для населення, яке вкрай того потребує.
Про підтримку, до речі, Збройних сил. Чи передбачено можливо збільшення виплат для військових у бюджеті наступного року?
У бюджеті на армію і оборону, це фактично, знову ж таки, рекордна сума, передбачено майже трильйон шістсот мільярдів. І якщо ми дивимося на структуру цих витрат, то левова частина, більше трильйона, буде спрямована саме на заробітні плати і виплати нашим мужнім воїнам. Кардинально політика виплат не буде змінена. Ви знаєте, що з літа внесені певні, скажімо так, позиції в постанову, яка дозволила вирівняти питання там несправедливої оплати праці і надбавок для військовослужбовців. Зростуть виплати за рахунок зростання мінімальної заробітної плати, яка буде улітку двадцять четвертого року становити вісім тисяч гривень. І ось ця мінімальна заробітна плата, її зростання, відповідно, пропорційно вплине на зростання виплат нашим військовослужбовцям.
І таке додаткове підзапитання, чому Верховна Рада не підтримала законопроєкту про вилучення з місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб від зарплат військових, зокрема правоохоронців.
Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, в даному випадку, як кажуть, бруківка перемогла. Справа в тому, що дійсно була така блага мета доходи, власне, Пе Де Ф О, яке сплачують наші військові, спрямувати на захист нашої країни, а саме закупівлю дронів і виробництво власного озброєння. У двадцять четвертому році десять відсотків від суми Пе Де Ф О мали йти пропорційним розподілом на військові частини, але знову ж таки, за рахунок, ну, будемо говорити так, можливо, не зовсім патріотичної позиції ми не досягли цього і залишаємо. І хочу зазначити, що профіцит місцевих бюджетів є фактично рекордним. Тобто, якщо ми аналізуємо, то профіцит за сім місяців, якщо е, брати дані Мінфіну, сягав майже вісімдесят мільярдів гривень, він залишається на місцях, і я розумію, що буде витрачатися не на зовсім цільові потреби, які стосуються безпеки і оборони, на превеликий жаль. Але ми з оптимізмом в бюджетному комітеті повертаємося до повторного розгляду даного законопроекту і сподіваємося його все ж таки, що зал підтримає другий раз.
Яке? Давай, може, це. Пані Лесю, міністр фінансів скаржився днями, що стає все важче акумулювати фінансову підтримку від західних партнерів. Е, чи може взагалі статись така ситуація наступного року, що соціальні виплати, які покриваються за рахунок цієї, зокрема, допомоги міжнародної, доведеться урізати?
Хочу зазначити, що всі соціальні видатки, заробітні плати – це захищені статті доходів. Так, дійсно, абсолютно з вами погоджуюсь, дефіцит державного бюджету складає сорок три мільярди доларів, і вкрай важко, особливо коли ми дивимося на е, геополітичні події, ситуації в світі, е, говорити, здобувати підтримку і допомогу. Але президент, уряд, парламентарі, ми постійно в дипломатичній роботі комунікуємо і пояснюємо, що ми, власне, робимо все і ми перемагаємо в цій війні, в першу чергу, задля наших людей. І тому соціальні видатки, вони однозначно є пріоритетними. Власне, вони друге місце займають в структурі видатків держави після сектору армії і оборони. І хочу заспокоїти всіх українців і всіх громадян і сказати наступне, що навіть якщо в разі не буде в достатній мірі надана міжнародна допомога, хоча я переконана, що наші міжнародні партнери нас не залишать, однозначно всі виплати будуть покриті за рахунок як внутрішніх запозичень, так і внутрішніх резервів. Тому пенсії, заробітні плати, видатки, які йдуть на соціальну підтримку громадян, точно будуть забезпечені в наступному році.
Дякую за такий обнадійливий, обнадійливий коментар. Е, нагадаю, що з нами на зв'язку була голова підкомітету із питань видатків державного бюджету, комітету із питань бюджету Леся Забуранна. Дякую вам за можливість про все поговорити наживо.
Дякую, дякую.
Ну і далі слово моїм колегам, ведучий один плюс один Максим Сухенко, Наталка Мосейчук уже в студії не самі, а з військовим експертом. Тож я впевнена, що зараз якраз ця тема і буде в марафоні «Єдині новини». Ну а підсумковий випуск Т С Н із Аллою Мазур дивіться вже о двадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава!